Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати смачні пельмені на заварному тісті. Для нашого рецепту потрібно приблизно кілограм борошна для самого замісу. Я його просіяла, склянка кип'яченої води, чайна ложка солі, столова ложка олії. Для начинки буду використовувати в мене триста грамів курячого фаршу і одна чималенька така цибулинка, також трішки солі. Саме перше, що ми будемо робити, це будемо робити наше тісто. В миску додаю більшу половину борошна, робимо таку ямку, додаємо сіль, перемішуємо, олію додаємо і вливаємо кип'яток. Спочатку перемішуємо ложкою, так як ми влили сюди кип'ячен, кип'яток. Тепер можемо працювати руками. Нам потрібно замісити таке тісто, щоб відходило від стінок нашої миски і не липло до рук. При потребі підсипаємо борошно. Вимішуємо приблизно п'ять хвилин. Ось погляньте, яке гарненьке в нас виходить тісто. З ним приємно працювати, і воно підходить не тільки на пельмені, а й на вареники. Переносимо наше тісто у миску, накриваємо рушничком і даємо йому відпочити. Поки наше тісто відпочиває, займемося начинкою. Цибулину натру на маленьку терку. Тепер додаю до нашого фаршу нашу цибульку, додаю сюди трішки солі і перемішую. Навіть трішки так беремо і відбиваємо. Начинка готова, і тісто також наше відпочило. Притрушуємо трішки борошном і розкачуємо наше тісто максимально тоненько. Тепер звичайною склянкою видавлюємо варениці. І тепер можемо виліплювати наші пельменчики.
Викладаємо на одну частинку фарш і ліпимо як пельмені. Добре прищіпуємо краї і так з усіма нашими, з нашим тістом. Ось наші пельменьки я і наліпила. Тепер можемо їх відварювати. Водичка кипить. Кидаю туди три листочка лаврових листочка, дрібку солі і закидаємо наші пельменчики. Пельмені. Перемішую, щоб не злиплися. Накриваю кришкою, щоб вода закипіла добре. Коли водичка закипить і наші пельмені спливуть доверху, проварю їх три хвилини. Ось минуло три хвилини, можна діставати наші пельмені. До пельменів додаю трішки вершкового масла, щоб не злиплися. І можна подавати до столу. Погляньте, які у нас гарні вийшли пельменчики. І всередині соковиті. Подаємо із вашим улюбленим соусом, або хто як полюбляє. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!